Привіт. По питаннях реклами чи антиреклами. Як ви вважаєте, яка велика, наскільки велика кількість продавців а, спеціалізованого обладнання, ну, в моєму випадку вітрячного, сонячного та й всякого іншого, є добросовісними і є недобросовісними? Це стосується не тільки українців, це стосується китайців, турків та і українців в тому числі. Так? Тому що всі чомусь вважають, що користувач, який, ну, природа йому так сказала, бути тупим і звичайним користувачем, має знати все на рівні виробника. Ну так не буває, люди добрі, не буває, не буває. Ну чому ж ви вимагаєте від, від покупця академічних знань? Якщо покупець буде мати академічні знання у ваших, у ваших галузях, то ну, який йому сенс? Який йому сенс взагалі тоді з вами зв'язуватися? Він все зробить собі сам і буде порядок. А так, маємо те, що маємо. Так от, скажіть мені, будь ласка, чи цікава вам буде ця тема, чи викрити мені парочку не дуже добросовісних продавців, розказати, скажімо так, історію, що вони роблять не так, про наявність інструкцій, про підтримку, про пояснення, про, ну, про, про взагалі якісь, ну, людські відносини, так, і про, про те, про те, де ж відбувається обман, яким чином, що треба знати, щоб його уникнути чи обійти. Якщо так, то я зможу це зробити більш детально. Мені за це ніхто нічого не платить, тому просто покажемо правду, як вона є. І якщо ця тема цікава, це виключно на моїй совісті, а в мене її немає, ви знаєте, то, я думаю, можна було би і розказати, хто себе чесно веде, а хто не дуже. Тому що чесні, нечесні моменти зустрічаються завжди з двох сторін. Не завжди правий покупець, ну, але дуже часто неправий і продавець. І є купа проблем, коли просто це, ну, треба ці, ці зв'язочки продавець-покупець дуже гарно ув'язати, щоб була комунікація, щоб людина могла пояснити, а що ж ти не так робиш? Щоб людина могла зрозуміти, а що ж він чи вона не так робить? Щоб нарешті та річ, яку ви придбали, щоб вона працювала, а не просто лежала бездіяльністю. Ой. І це все досить складно, насправді, в нашому житті, тому що відсутність чітких інструкцій і пояснень робить нам чудеса.
Отакий от монолог вийшов. Не знаю, дивний це формат чи ні. Ну, поки веду дитину зі школи, ну, точніше, іду, відвівши дитину до школи. Думаю, запишу вам це відео, побачимо, що воно буде, якийсь результат відгуку в нього чи ні. Це в разі в ролі експерименту. Ну, наразі дякую. Кажіть, якщо тема ця буде цікавою, зроблю більш детальний огляд.